Мої вітання. Зараз я дзвоню в інфолінію е, е, Urzędu Dzielnicy Warszawy для того, щоб з'ясувати одну дуже важливу річ, і коли е, додзвонюся, е, зроблю це у вашій присутності, шановні глядачі і слухачі. Е, Отже, е, зараз питання таке: чи можна з першого липня податися людині зі статусом УКР на інший титул, під, на, на іншу ем, підставу перебування, ніж е, перебування з підстав праці і перебування з підстав підприємництва? Бо до цього люди зі статусом УКР не могли податися е, на е, жодний, жоден інший титул. Наприклад, не можна подати дітей, або не можна податися, маючи шлюб, бо дуже багато людей вважає, що
Dzień dobry, Urząd Miasta Katarzyna Ziółkowska, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Podpowie Pani w takiej sprawie. E, Na przykład osoba chce złożyć wniosek na pobyt czasowy, e, w- a przy tym ma status U K R. I e, Wydział do Spraw Cudzoziemców, e, na przykład chce złożyć wniosek dla dziecka lub chce złożyć wniosek e, z powodu ślubu z obywatelem Polski. A e, status U K R takiej osobie w tym przeszkadza, ponieważ e, gdy jest status U K R, to można składać wniosek tylko na dwa, e, z dwóch tytułów: pobyt z pracą i pobyt z, po- z, pod- z tytułu działalności gospodarczej. E, e, Czy udałoby się, no, czy, czy jest procedura cofnięcia lub anulowania tego statusu U K R i jak to się odbywa?
Mhm, wie pan co, proszę chwilę poczekać, dobrze?
Tak, tak, tak.
Zawiszę rozmowę i za chwilę do pana powrócę.
Tak, dobra, dziękuję. Отже, е, мені пояснили так у відділі справ іноземців, що у разі, якби у людини, яка мала статус УКР, цей статус УКР зник, наприклад, вона пішла до, ві- до уженду дільниці і сказала, що я відмовляюсь від статусу УКР, і в цієї людини статусу УКР уже нема, то тоді можна скласти внесок на будь-який інший титул. Тобто можна скласти внесок як студенту, можна скласти внесок як е, е, громадянину, ну, як, як людині, яка перебуває з іноземцем, як людині, яка перебуває з громадянином Польщі, оскільки шлюб взяла з громадянином Польщі чи з громадянкою Польщі. І дітей тоді можна скласти. Бо зараз є така ситуація, що, наприклад, людина, е, доросла людина подалася на побит з працею, отримує карту побиту, і вона втрачає доступ до свого е, аккаунту в Дія крапка пе ел, в М-обиватель. І що?
Jeżeli y, jest możliwość.
Zrezygnowania, tak? Należy udać się do e, dowolnej delegatury B I S O, czyli po prostu do Urzędu Dzielnicy, do Biura Administracji Spraw Obywatelskich. Będzie pan musiał złożyć oświadczenie, tak, że pan rezygnuje. W tym oświadczeniu pan zawrze swoje imię, nazwisko oraz numer PESEL. I po prostu z dniem złożenia będzie po prostu pan już tak jakby e, nie posiadał tego statusu U K R.
Угу. Dobra, bardzo pani dziękuję za informację. Pozdrawiam, wszystkiego najlepszego.
Proszę bardzo. Do usłyszenia. Dziękuję bardzo wzajemnie.
Отже, процедура анулювання статусу УКР, як щойно е, вдалося з'ясувати, доволі проста. Вона така сама, як отримання статусу УКР. Приходиш до уженду дільниці, е, заповнюєш внесок, складаєш заяву, що ти хочеш це анулювати, і тобі його од реньки анулюють. І в моменті, коли ви анулювали свій статус УКР, ви можете подати, наприклад, дітей на побит часовий. Хто це може робити? Кому це має сенс робити? Наприклад, працююча людина вже отримала карту побиту і хоче, щоб її діти були виїзні і далі. Бо коли вона втратила статус, тобто вона отримала карту побиту і статус УКР її анулюється. Вона не може зайти в Дію ПЛ, а отже її діти, вона не зможе на кордоні показати штрих-коди дітей, і таким чином її діти ну, не зможуть повернутися в Польщу. Так стверджує Страж Гранічна. Тобто е, і відділ справ іноземців не виясняє, що це не так, що це якось по-іншому. Е, і Дія ПЛ теж не пояснює, ну, тобто ті люди, які керують цією дією ПЛ, не пояснюють, яким чином в такому разі е, діяти, що в такому разі робити. Тобто вихід такий: анулювати для цих дітей статус УКР і податися на побит часовий та отримати карти побиту з підстав перебування, з підстав інної околічності, побит з родиною для неповнолітніх дітей. А чому це має сенс? Тому що якщо людина працює, то її діти не втратять ні п'ятсот, ні вісімсот плюс, ні е, не втратять страховки, тому що людина працює і е, діти приписані до її ЗУСу. Тобто вони і надалі застраховані, і ЗУС надалі буде їм платити, ну, платити ці складки. Принаймні так е, до цього моменту, із того, що я зрозумів з розмов з відділом справ іноземців Мазовецького воєводства, хоча це стосується усіх, з ужендом дільниці Варшави, хоча це стосується усіх інших ужендів у Польщі. Ну і ще треба з ЗУСом на цю тему поспілкуватися, як вони до цього ставляться. Теж поспілкуюсь, з'ясую і е, опишу це у відео. Е, нагадую, телефон для запитань сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.
Коли дзвоните, щоб щось спитати, не перепитуйте, чи я Олександр, не говоріть слово «дивіться» як початок розмови. І ставте питання, відповіді на яке ви ще не слухали, ви ще не чули. Як ви дзвоните, щоб перепитати, а чи правда те, що ви зараз почули, правда. Правда. Не перепитуйте. Перепитування я сприймаю як психологічну консультацію. Бо документальна консультація ось відбулась. Ви прослухали, ви зрозуміли. Якщо не зрозуміли, прослухали ще раз. Якщо щось після е, прослуховування залишилось незрозумілим, тобто щось не висвітлено, тоді дзвоните мені сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один і ставите питання саме про те, що вам не зрозуміло, але не перепитуйте про те, що я тільки що сказав, бо мене це м, засмучує. Дякую за увагу.